Якщо на вашому годиннику Garmin з'явився синій трикутник, ви не самотні. Компанія Garmin підтвердила, що з цією проблемою зіткнулися багато користувачів, і опублікувала інструкції щодо її усунення. Проблема стосується кількох моделей годинників, включаючи Fenix, Epix та Forerunner. На 29 січня компанія заявила, що проблема вирішена, але ваш годинник може зажадати жорсткого скидання, щоб застосувати виправлення. Спочатку компанія повідомила мені по електронній пошті: Garmin вивчає повідомлення про те, що на пристроях відображається синій трикутник при запуску активності з GPS. Скидання, утримуючи кнопку живлення, може відновити функціональність. Ми надамо більше інформації про постійне виправлення, коли воно буде доступне. Пізніше Garmin оновив повідомлення на своєму сайті: ми вирішили основну проблему, через яку деякі пристрої застрягли на екрані запуску або з синім трикутником. Якщо ви все ще стикаєтеся з цією проблемою, відвідайте support.garmin.com для отримання інструкцій по її усуненню. Перейдіть за цим посиланням, щоб дізнатися, як перезавантажити годинник, якщо він застряг на екрані синього трикутника. У чому проблема? Користувачі повідомляють, що їх годинник потрапляє в цикл перезавантаження, коли він постійно перезапускається, але не може повністю завантажитися. На годиннику відображається синій трикутник, як показано в цій публікації на Reddit. Судячи з коментарів на Reddit, проблема стосується годинників Epix, Fenix, Forerunner, Venu та VivoActive. На сторінці інструкцій щодо скидання також згадуються велокомпутери Edge, а також годинники Instinct та Approach. Не всі моделі постраждали, наприклад, VivoActive 4 згадується на сторінці підтримки, тоді як VivoActive 5 – ні. Проблема з синім трикутником могла бути викликана запуском активності з GPS, про що Garmin згадала в своєму первісному заяві, але компанія не підтвердила, чи є це точною причиною. Деякі користувачі помітили, що проблема виникла після запису активності без GPS, а один користувач повідомив, що вона почалася при прокручуванні додатки віджета погоди. Користувачі Reddit припускають, що проблема могла бути викликана пошкодженим GPS-файлом. Згідно з цією теорією, немає значення, коли ваш годинник востаннє оновлювався, чи ви берете участь у бета-програмі, яка надає ранній доступ до нових функцій. Пошкоджений файл синхронізувався з годинником під час звичайного використання, що пояснює, чому проблема торкнулася відразу багатьох людей.
Однак мені не вдалося відтворити цю проблему на Vivoactive 5 та Forerunner 265. На обох пристроях я кілька разів запускав і закінчував діяльність прогулянки за допомогою GPS, і годинник залишався функціональним. Я також провів тренування без GPS на Forerunner 265S. Можливо, я пропустив момент, коли пошкоджений файл був активним, але в будь-якому випадку не всі користувачі стикалися з цією проблемою. Як виправити проблему, можливо. Офіційні рекомендації Garmin доступні на цій сторінці. Рішення залежить від моделі, але ось загальний огляд необхідних дій для кожного пристрою. Fenix 8 і Lily 2. Вимкніть годинник, утримуючи кнопку живлення підсвічування, потім увімкніть його знову і синхронізуйте з телефоном або комп'ютером. Approach S70, Forerunner, Venu 3, Vivoactive 4, Vivoactive 5, виконайте скидання до заводських налаштувань. D2, Epix Gen 2, Enduro Gen 2, Fenix 7, Quiet 7, Taki 7, Instinct 3, підключіть годинник до комп'ютера за допомогою кабелю живлення даних і синхронізуйте їх через Garmin Express. Велокомпутери Edge, підключіть пристрій до комп'ютера Windows і видаліть файл CP bin. Якщо це не допоможе, виконайте повне скидання. Детальні інструкції щодо цих кроків можна знайти на сторінці підтримки. Врахуйте, що скидання до заводських налаштувань видалить деякі дані, такі як налаштування Wallet, частина даних Body Battery і лічильника кроків. Після скидання вам потрібно буде знову підключити годинник до телефону. Поки користувачі чекали офіційного рішення, на Reddit з'явився альтернативний спосіб. Деякі радять підключити годинник до комп'ютера за допомогою кабелю і видалити певний файл. Ось коментар, що описує цю процедуру, але Garmin рекомендує її лише для велокомпутерів Edge.